для кожного з нас. Хочу поділитися думками. Те, що останнім часом тривожить і моє серце, і, напевно, ваше серця, і в такий час ми живемо. І відбувається і кожного дня, коли ми встаємо, у нас чомусь відбувається на нашому серці завжди якісь такі останнім часом не дуже втішні новини, ну взагалі не, не дуже втішні. І вони чомусь преобладають над нами. Втішних новин взагалі практично і немає, розумієте? І це, ну, якось так серце, воно стає все нижче, і твоє, твоя, напевно, я не знаю, і віра, твоя, ну це все ламає. Всі ці е, проблеми, які є, вони дійсно вони ламають тебе, вони тебе примушують думати про те, що ти один в цьому світі, а що тобі далі робити, а що, ну, як ти можеш боротися, а чи е, треба боротися далі, а можливо просто може сісти, а можливо щось робити, а може щось не робити. Розумієте, такі думки, вони тебе е, призводять до, ну, до втрачання всього, що в тебе є. І розірвані сім'ї, я завжди про це кажу, це дуже тяжко, коли немає поряд твоїх тих людей близьких. І слава Богу, що у нас є церква, слава Богу, що є духовна сім'я, коли ти можеш прийти і обійняти, обійняти тих, хто по духу тобі близький, хто називається твоїми братами та сестрами. І це дуже важливо. І я дякую Господу, що ми маємо можливість тут збиратися, що ми можемо один одного підбадьорувати, молитися за один одного. І Слово Боже нас так вчить. І, е, знаєте, ці випробування і все, що відбувається, заприсідайте. Ідіть сюди, присідайте. Не, не стійте там. Тобто воно, воно дійсно не надає нам цієї віри. А що ж, а що тоді? Ти задаєшся собі питанням, а що тоді? Ну, звісно, я думаю, що кожен з вас і кожен з нас це розуміє, що треба звернутися до Ісуса, звернутися до Бога. Не знаю, як вам, як вам, а мені від цього стає легше. Мені від цього стає легше, коли я розумію, що Ісус Христос, сам Господь, дозволив мені бути в одному човні разом з Ним. І я, <clears throat> прочитавши історію, коли е, учні Ісуса Христа, вони були і взяли з собою Ісуса Христа в одну лодку і поплили з Ним у човні.
І це мене підбадьорює завжди, це дає мені такого, знаєте, ну, натхнення того, що все ж таки у нас є той, хто набагато, набагато сильніше тих, того, що відбувається в цьому світі. І, звісно, ми пам'ятаємо, що є аналогії, да, Біблія вчить нас в цьому житті, і ми можемо йти по цьому житті і проводити аналогію цієї історії як нашого життя, як то, що відбувається у нас. І от, звісно, човен – це як наше життя, його може бити. Пам'ятаєте, да? Його било цими хвилями дуже сильними, перевертало з однієї сторони в іншу. Можливо, ви включали колись відео в Ютубі, як страшно дивитися на це. Ну, реально, я, я не можу, я там так подивлюся, потім виключу, вимикаю, тому що, ну, це реально страшно. Там така силіща, там кораблі, ну, там підлітають такі волни, це, ну, це дуже, звісно. Е, тобто, це можна, чому це і проводиться, да, аналогія? Представте, що вони сіли, вони попали в цей шторм, цю бурю, і їх колихало з однієї в іншу сторону. Так і нас може колихати. Колихає нас ці, ці волни в цьому житті. Це може, ну, і аналогія з цієї – це буря, да? Це оці проблеми, це випробування, це те, що на душі тобі тяжко. Ви знаєте, і останнім часом, <clears throat> ну, взагалі-то люди звикають. Нам треба з цим вже змиритися і сказати, ну, ми звикли до війни. Ми підлаштувалися. Людина, вона може підлаштовуватися до цього. І на сьогоднішній день, коли там раніше, пам'ятаєте, коли були прильоти, коли були взриви, люди що робили? Відразу паніка. А тебе скупляли повністю все, весь бензин повністю і все таке інше. Сьогодні, на жаль, відбуваються прильоти, вони є. Але що відбувається? Якось уже люди, ну, якось, ну, я не знаю, вже якось позвикали щось, да? Ну, ну реально, ну, є таке? Є. Звичайно, це <clears throat> люди звикають до цього. Е, але насамперед все рівно у людини немає. Тобто фізично він звикає, а на душі спокою то немає. Немає то миру на душі. От і все. А де цей мир взяти? Де його взяти, цей мир? Самому втішатися і казати, та все нормально, я пройду, я справлюся, я сильний. Ця історія учнів, вони так і пливли. Все нормально у них були, вони професійні рибаки були. І що вони, ні разу в шторм не попадали, чи що? Що в них було? У них все було нормально, вони розуміли, вони знали, вони були е, ну, опитні в этом ділі. Все було добре.
Але от чомусь так трапилося, що вони злякалися. Давайте от прочитаємо з вами, щоб ви трошки розуміли, про що ми говоримо. Можливо, ви чули цю історію, можливо, не чули. Відкривайте Марка зі мною, четвертий, четвертий розділ, з тридцять п'ятого по сорок перший вірш ми будемо читати з вами. Євангеліє від Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий, сорок перший вірш. Увечері того дня сказав їм: переправимося на той бік. І вони, відступивши, відпустивши народ, узяли його з собою. Дуже дивно якось тут так, знаєте, ну так цікаво, узяли його з собою. А, ну, я так думав, знаєте, можливо, Ісус хотів відпочивати. Ну, і вони, знаєте, як ну, наш е, учитель, тобто, коли я людину поважаю, да, я думаю про неї, ну, якби, і думаю, слухайте, ну, реально це толпи людей постійні, це напруги, це, ну, зцілення, це, ну, тобто, фізично Ісус втомлювався, ну, так і було. Духовно, ну, ясно, що він був, це Господь і він сильний був, але, тому що, пам'ятаєте, да, коли він хотів е, зупинитися, хотів бути на самоті, а люди все рівно йшли за ним і хотіли, щоб він і далі їм казав, молився за них і так далі. І він каже, ну, да, я буду це продовжувати робити. Тобто він фізично втомлювався. Але, можливо, вони про нього думали. Можливо, давайте все ж таки залишимо, нехай відпочине, а ми вже там поїдемо, попливемо, все там добре. Ні, тобто все ж таки вони взяли його з собою. Ну, так цікаво написано, такий оборот речі, знаєте, цікавий. Е, як він був у човни. З ним були й інші човни, і здійнялася велика буря. Хвилі били в човен, так що він уже наповнювався водою. А він спав на кормі на чолі. Ну, втомилася, втомився людина. Ну, як Ісус, як людина, він втомився. Він спав. У цей час, щоб якраз я, він думає, о, якраз я можу трошки поспати. І що буде, що було далі? Його будять і кажуть йому: Учителю, невже тобі потреби немає, що ми гинемо? І вставши, він заборонив вітру і сказав морю: замовкни, перестань. І вщух вітер, і стала велика тиша, і сказав їм: що ви такі боязкі, як у вас немає віри? І злякалися страхом великим і говорили між собою: хто ж той, що і вітер, і море кориться йому, підкоряється йому.
Перше, що я хотів сказати, таку думку. Взяли Ісуса з собою. Я думаю, це е, таке, знаєте, е, так, такі, така, е, такий совет кожному з нас, що треба брати в своє, в своє життя Ісуса Христа. От е, цікава така думка, що Ісус же ж, ви ж пам'ятаєте, Він ніколи не вривається в моє особисте життя. Він каже, пам'ятаєте, в Откровенні написано, я стою і стучу, і стукаю в ці двері. Спокійно. І хто відкриє ці двері, я зайду до нього і буду з ним. Запам'ятайте, Ісус не буде вриватися в ваше життя. Не буде брати вас за шкірки і там казати, ну що ти, ну давай там. Ні. Він каже, я все зробив вже для тебе. Я все вже зробив. То я тепер стукаю. Стукаю в твоє життя. Якщо ти відкриєш, я буду з тобою. І це цікаво, що вони вз... візьміть, візьміть Ісуса Христа, впустіть Його в своє життя. І це до християн теж, ті, хто за, е, заключив вже з Господом е, за завіт. Я вам чесно кажу, що йдеш по цьому світу, інколи бувають такі моменти, що ти думаєш, що ти сам зі всім впораєшся. Що ти такий нормальний, сильний. І у тебе все нормально по життю. І ти дойдеш і пройдеш, і все буде добре. Але ні. Знаєте, інколи у мене, от чесно вам скажу, що у мене були такі моменти, там один брат до мене підходить, каже, Денис, давай помолимось з тобою, я зараз йду на, на базар, хочу купити там ну, якусь техніку, я не пам'ятаю, то лі мікроволновку, то лі, ну щось таке, розумієте? От, ну, банальні речі такі, хочу купити. Ну, <laughs> ну ти думаєш, ну, я, ну як? А у людини він іде по життю постійно. Що б не відбувалося в нього, від маленьких речей до самих великих речей, він завжди каже це і довіряє Богу. Він іде разом з Господом, молиться за всі речі, що відбуваються в житті. І це теж повчає нас, тому що насправді людина постійно думає про це, що вона запросила Ісуса Христа в своє життя, і Він іде разом із Ісусом Христом. Слід в слід. Далі. Про бурю. Я вже казав це про життя. Ісус просто спав.
На сьогоднішній день це аналогія, знаєте, що думка така, що Ісус, ну Він же не спить сьогодні. А я, я більше, тобто це були учні, да? Це були його учні, і він хотів їх навчити, він хотів їм показати про спокій, показати, хто він є, тому що на той момент це було, знаєте, як ще вони не познали до кінця його, тому що і в кінці було сказано потім, що вони злякалися, і вони сказали, а хто ж це такий, що і вітер, і море, і все підкоряється йому, хто ж це такий? Вони до кінця ще не знали, вони ще не признали його Господом. Він був для них учитель. А потім з часом, коли Ісус це все їм показав, наскільки Він могутній, наскільки що, яка його місія була для них, і чому їм їх, їх, їх вчив, і тільки після цього вони признали Його своїм Господом. Розумієте? Вчитель і Господь – це теж були різні речі. Тому <clears throat> Ісус вчив про спокій. От про той мир, котрий може бути в моєму серці. Я не знаю, можливо, я не зможу пояснити. Я думаю, що це через це треба е, ну, дійсно якось пройти особисто кожному. За тебе це ніхто не зробить. Ніхто не може за тебе це зробити. Це особисто твої відносини з, з Богом. Особисто твої. Ніхто не, не зможе зробити. І, може, на словах це дуже тяжко пояснити. Ми можемо казати про довіру, ми можемо казати про спокій. А ви мені скажете, так де ж цей спокій взяти? Війна йде, обстрілюють. Де цей спокій взяти? Так от Ісус може дати цей спокій. Я не знаю, як це відбувається, тому що ти коли е, тоді Ісус з тобою в цьому човні е, разом, якщо ти дійсно насправді довіряєш Йому, якщо ти дійсно віддав своє життя Йому, якщо ти дійсно вірив Йому своє життя, то у тебе від розуміння до серця оце і відбувається. Це, напевно, якась віра, да? Це, це оці відносини особисті, ніхто їх не може дати, окрім кожного з нас налагоджувати ці відносини, відкривати своє серце, бути разом з Богом, іти. І тільки Він тоді дає спокій. Будуть проблеми, будуть е, бурі в нашому житті. Ну, звісно, вони будуть. Скоріше за все, вони будуть. Вони будуть. Закінчиться війна, вони будуть.
Сто років назад проповідували люди, пастиря, казали теж про проблеми. Вони не закінчувалися, вони йшли. І ми йдемо в цьому світі із цими проблемами. Продовжуємо йти. Але про що Ісус каже? Про спокій. Про ті паузи в моєму житті, які мені треба робити. Тому <clears throat> дуже важливі речі, котрі я сьогодні хотів вам сказати. Якщо дійсно Ісус в моєму човні, човен – це як життя моє, то мені дасть Він цей спокій, мир на серце. Я буду розуміти, да, навколо мене відбувається це, навколо мене є проблеми, в моєму житті особистому є проблеми. Але Ісус поряд зі мною, Він зі мною в човні. І Він може, і я вірю, що Він може зупинити це все. Я вірю, що Він може дати цей спокій і утихомирити ці бурі і шторми. Це нас вчить Слово Боже. Тому я дуже вас прошу. У нас є на сьогоднішній день дуже сильний приклад, чому ми живемо. Оцього, цього того, що нас хоче навчити Слово Боже. Тому що в нашому житті ми, як сьогодні в човні, в цьому пливемо. І ці шторми і бурі, вони супроводжують нас. І зрозуміти це, прийняти це, я думаю, набагато легше. Осознати це. І дуже для всіх, для кожного з нас розуміти це, іти по життю, іти по життю надалі з Ісусом Христом, ніколи не зупиняючись. Тому що, я вам ще раз кажу, все, що сьогодні є, новини, те, що відбувається, воно більше і більше тільки мене наповнює тим, що від чого я втрачаю мир, спокій. А коли я наповнююсь Ісусом Христом, коли я довіряю Йому, коли я розумію, що все, що відбувається, Він може це зробити і зупинити, і дати цей спокій насправді, тільки Він може це зробити. Тоді міняється моє життя. Тому, будь ласка, які практичні моменти ми можемо з цього взяти? Звісно, це бути постійно в молитві. Вони звернулися до Нього. Учні зверталися до Ісуса Христа. І Він почув їх.
Звісно, я не знаю, як для вас, але для мене церква – це місце, ну, зібрання нас, да, зібрання людей. Місце, де я наповнююся цим, ну, цей, цим теж і спокоєм, з, з, коли спілкуюся з вами, коли ми там в одному служінні, коли ми е, дбаємо про церкву, коли ми, ну, щось робимо. Це теж дає тобі бути, скажімо так, на плаву, щоб у цей, ну, шторми і бурі вони, і щоб отримати цей мир в своє серце. Звісно, це бути в Слові Божому, вивчати його, читати його і наповнюватися Словом Божим. Тому е, думаю, що на сьогоднішній день це дуже актуально і буде корисним для кожного з нас. Нехай Бог нас всіх благословить. І давайте помолимося. Любий Отче, Ісус Христос, ми приходимо в цій молитві до Тебе, Боже, і дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти з нами, за те, що ми можемо бути, Господь, в човні разом з Тобою, Боже, за те, що Ти в нашому житті. Я прошу Тебе, Боже, щоб ми все більше і більше, по-перше, не забували про це, що Ти з нами, Боже, і, по-друге, щоб ми відчували це, Боже, і замічали в своєму житті це. Я прошу, даруй в цьому мудрісті кожному з нас. Благослови кожного з нас і прибудь з кожним з нас. Слава Тобі, наш Господь, молимося ми во ім'я Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.